Деякі клопотання задовольнили, витребували частину документів у Генеральної прокуратури, частину документів у слідства. Тому, в принципі, деякою мірою, скажімо так, сторона захисту задоволена. Проте на сьогоднішній день було відмовлено в основоположних документах, які, власне, і складали, мали скласти і мали підтвердити позицію захисту. Суд не задовольнив. Відповідно, з цього приводу ми робимо висновок про те, що суд, перше, не сприяє стороні захисту в зборі доказів, якими, власне, ми намагалися підтвердити і намагаємося підтвердити позицію захисту. Чому я кажу про те, що суд не сприяє? Тому що ми, як адвокати, вчинили всі дії, спрямовані на збір доказів, проте без суду, без міжнародної, відповідно, правової допомоги ми не можемо зібрати певний об'єм доказів. Це перше. Друге, сьогодні слухалось клопотання прокурора про продовження строку запобіжного заходу. Суд частково задовольнив дане клопотання, відмовив прокурору у покладенні, як то прокурор зазначив, у поверненні, вірніше, одного з обов'язків, який в минулому ухвалою суду був знятий. Це, нагадаю, засіб, обов'язок носити електронний засіб контролю. Ми вбачаємо в цьому певну, процесуальну гру, яка вже зводиться фактично до того, щоб поза будь-якими доказами, поза будь-якими доказами об'єктивності і справедливості просто тримати під домашнім арештом Червінського. Бо
Цей процес для мене яскравий приклад політичної узурпації влади за допомогою правоохоронних органів, судової системи з боку наших двох менеджерів Єрмака, Зеленського і Татарова. І це і є, аналізуючи мої особисті якості, він вимагає повернути мені браслет. Наполягаю на тому, що ця справа вмотивована політичним переслідуванням, вмотивована вищими ешелонами керівництва Служби безпеки України, Офісу Президента. І саме тому, для того, щоб вам легше було розібратися в джерелах доказів, як вони отримувались, вам для об'єктивного бачення картини і прийняття правильного рішення потрібно бачити всю картину, а не тільки сторону обвинувачення.
Хотів би нагадати, що 15 травня 2025 року спливає строк дії запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту обвинуваченому Червінському, то хотів би, скористаючись своїм правом, заявити клопотання про продовження строку дії запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Вбачає необхідність повернути обвинуваченому обов'язок носити електронний браслет.
щодо виступу прокурора і позиції прокурора. Перше.
Власне, виступ прокурора – це яскравий приклад того, що вже нічого говорити і нічим доводити свою позицію. Поясню, що я маю на увазі. Минулого разу при продовженні міри запобіжного заходу під вашим головуванням винесена ухвала, в якій вами, власне, зроблено висновок, зацитую. Таким чином, враховуючи відсутність порушення електронного контролю Червінським, суд вважає, що прокурором наразі не доведена необхідність покладення обов'язку носити електронний засіб контролю. Дозволю собі вкласти власне розуміння в ваші слова. Прокурором не доведено, тобто прокурор фактично нічого не зробив. Або нічим було підтверджувати свою позицію про продовження, власне, даного обмеження. Що було зафіксовано однозначно у вашій ухвалі даним виразом. При цьому прокурор вчиняє спробу пересмикування, псевдоапеляційного оскарження. Ми не в апеляційному суді зараз, мені здається. І в клопотанні наводить наступне, що, на думку сторони обвинувачення, відсутність будь-яких скарг, обставин та доказів порушення цього запобіжного заходу Червінським не може свідчити про відсутність вищевказаних ризиків, а обґрунтувати недоцільність контролю обвинуваченого шляхом носіння електронного засобу контролю, а навпаки свідчить про дієвість застосованих до нього обмежень відповідного запобіжного заходу. Повторюся, ми не в апеляційному суді, ваша ухвала не оскаржується. Прокурором однозначно зафіксована бездіяльність або неспроможність прокурора довести даний засіб обмеження. І мені здається, в цьому питанні поставлена крапка. При цьому прокурор вдається, зацитую, прокурор вбачає необхідність повернення обвинувальному обов'язку носити електронний засіб контролю. Це як? Це за яким законом повернути? Прокурор, ви не хочете? Це риторично.
То не до прокурора, тільки до мене, будь ласка.
Повернути до вас, да, я розумію.
Так.
Прокурор не хоче повернути втрачений час Червінському? Що я маю на увазі, ваша честь? Згідно статті 200 Кримінально-процесуального кодексу є порядок, єдиний порядок зміни запобіжного заходу, і нам всім відомий він. Прокурор подав клопотання про зміну запобіжного заходу? Ні. Прокурор подав клопотання про продовження. Тобто він погоджується з тим, що існує, і продовжує те, що існує. Не можна продовжити те, чого Або збільшити якось. Ну це як? Ну, в правову природу ви прекрасно розумієте, я думаю, мій меседж. В правову природу даний алгоритм, обраний прокурором, вкласти неможливо. Прокурор при цьому наводить таку цікаву маніпуляцію, як на думку сторони обвинувачення. З однієї сторони, думка адвоката наче є, наче й думка суда є, наче й думка прокурора має бути в процесі. Але Кримінально-процесуальний кодекс при продовженні міри запобіжного заходу, він визначає певні критерії, які має прокурор виконати. Це навести обставини, які фактично підтверджують існування ризиків або те, що з'явилися нові ризики. І це є юридичним фактом. Тобто прокурор не власну думку має навести, а юридичні факти. Це важливо. І маніпулюючи таким чином, що на думку сторони обвинувачення, це підміна юридичного факту відбувається. А якщо ми поглянемо на юридичні факти, що прокурор як юридичний факт наводить? Як юридичний факт він наводить те, що запобіжний захід, який був раніше, він цілком забезпечував дані ризики, і, відповідно, якщо Червінський не порушував, то він є дієвим. Ну, це ж не юридичний факт. Це не юридичний факт продовження існування ризиків. Ось у чому річ. І прокурор грає в слова. Мені здається, це недопустимо в процесі. Прокурор свій виступ присвятив також і іншому кримінальному провадженню і вказує про те, що навіть в клопотанні, що у кримінальному провадженні в суді в Кропивницькому до Романа Червінського застосований відповідний запобіжний захід. Кримінальне провадження відповідно розглядається Кіровоградським судом, і він це наводить на підтвердження факту того, що Червінський начебто може скоїти інші кримінальні правопорушення, а також перешкоджати вказаному кримінальному провадженню. Цікавий дисонанс відбувається. Дисонанс в чому? Прокурор завжди, і в Кропивницькому суді, і тут, ваша честь, у нього одна позиція, що обраний начебто запобіжний захід, він не, скажімо так, вони самостійні, да? В Києві і в Кропивницькому, і вони незалежні один від одного. І цю позицію ви неодноразово чули в даному залі судовому засіданні. Ми, відповідно, дану позицію чули неодноразово ще й в Кропивницькому суді. Це незалежні запобіжні заходи, і для прокурора він розриває. Але ризики, про ризики, коли каже прокурор, він їх поєднує.
Давайте так. Або хрестик зніміть, або... Ну, тут треба визначатись.
Ми знаємо далі, не треба.
Да. Так я ж кажу, треба визначатись прокурору. Оскільки, якщо ризики, вони поєднуються, то має бути і відповідно поєднання обраного запобіжного заходу. А якщо відбувається поєднання обраного запобіжного заходу, то в Кропивницькому суді як мінімум повернуто закордонний паспорт Червінського і прийнято рішення. То, власне, я тоді, якщо прокурор поєднує ці процеси, наполягаю на поверненні, на непродовженні даного заходу у вигляді здати на зберігання свій закордонний паспорт. Ну, щоб бути послідовними. Мабуть, треба так. Далі, на цій же сторінці прокурор стверджує, що сторона обвинувачення вважає, що Червінський менш суворого запобіжного заходу, ніж домашній арешт, фактично не заслуговує. Ну, це я додаю, не заслуговує, оскільки і не може бути застосовано, оскільки не інший запобіжний захід, менш тяжкий, не забезпечить виконання обов'язків і нівелювання фактично ризиків. Але, ваша честь, таку позицію прокурора ви чуєте кожного разу при кожному продовженні запобіжного заходу, і ви де-інде послабляєте майже кожного разу, за що особисто дякую вам, це процесуально дякую. Ви послабляєте, але прокурор продовжує кожного разу при послабленні стверджувати про те, що ні, от продовжують існувати ризики і більш послаблений запобіжний захід не забезпечить. Давайте в проекції дивитися. Так а по факту, коли ви послабляєте, забезпечує? Забезпечує. І нічого не відбувається. Більш того, якщо знову ж таки поєднувати, бо особа одна, Червінський, він один, він і в Кропивницькому той же самий Червінський, і в Києві, в Печерському суді це той же самий Червінський. І ризики у Червінського вони фактично одні. Він не може тут ухилятися, а там не ухилятися. Ну, якщо він виїде з України, то він виїде і в цьому кримінальному провадженні, і в тому кримінальному провадженні. Ну, логічно, да? Бо Червінський же ж один. То отут і виникає питання. В тому кримінальному провадженні також йде послаблення відповідного запобіжного заходу, і Червінський ані там, ані в даному кримінальному провадженні за весь час і перебування під вартою, і, власне, вже, я скажу так, на волі, не вчинив жодного ризику, не вдався до вчинення жодного ризику. Тому, ваша честь, я хотів би звернути увагу на те, що майже в кожному другому абзаці в клопотанні вживається не юридичний факт, а ствердження на думку у сторони обвинувачення. Мені здається, це підміна понять. І мені здається, це вживає прокурор саме тому, що ну нічого сказати.
І нічим підтвердити. Оскільки я жодного доказу нового або доказу про продовження існування ризику, саме доказу, я не побачив. Ми кожного разу бачимо один і той же протокол допиту, ми кожного разу бачимо одне і те ж саме НСРД, ми кожного разу бачимо один і той самий витяг з ЄРДРу, ну і фактично все. Кожного разу одне і те саме. А відповідно виникає питання, а які докази підтверджують продовження існування ризиків? Не докази, які підтверджували існування ризику на першочергових етапах, а продовження на сьогодні. Оскільки прокурор під це клопотання підклав докази, які підтверджували от там півроку тому назад, навіть більше, майже вже рік тому назад, існування ризиків. А на сьогодні що? На думку прокурора? От ваше сьогодні це на думку прокурора, без юридичних фактів. Тому, ваша честь, враховуючи дану неспроможність прокурора довести свою позицію і обґрунтувати докази, я наполягаю на відмові в задоволенні клопотання. Якщо ж ви дійдете висновку, власне, до можливості продовження існування якогось ризику, хоча для мене це, ну, в юридичній природі нонсенс, то, ваша честь, я хотів би тоді, щоб ви приділили увагу в нарадчій кімнаті, власне, тому, що Червінський 1, два кримінальних провадження, два запобіжних заходи, які не нівелюють, а вони одночасно застосовані, і вони діють, вони є діючими щодо однієї особи. Я не скажу, що вони виключають один одний. Ні. Але вони суттєво допомагають один одному. Суттєво. Тому ось честь, з урахуванням цього, ну, мені здається, як мінімум, власне, треба повернути, вірніше, прибрати обов'язок здати на зберігання закордонний паспорт, оскільки таке рішення вже було прийнято іншим судом. А паспорт, як і Червінський, один.